Знову цей будильник, скільки можна? Ех, ну, зато в мене є що пожерти. Еля, а ти що, спиш? А? Ні, не сплю. А ну швидко вставай. У нас сьогодні робота, дітей в садочок. А відколи це в суботу в садочок водять дітей? Ой, точно. А, так ми тваринку їдемо всім вибирати. Мене на це ніхто не підписував. Ану швидко, пішов, передягнувся в зручний одяг, і ми підемо їсти, буде дітей, а тоді поїдемо по тваринку. Ех, ну ладно. Малишня, вставайте. А? Тваринка! Мені треба вдягнути саме зручний одяг, який в мене існує. Ей, це вдягну теж. Все, мам, ми їдемо? Ні, ми ще будити йдемо інших, а тоді їмо, а тоді аж їдемо. А, ну блін, зря вставала. Ні, не зря. Ура, я йду будити сестру. Лілі! А? Що таке? Що тобі від мене треба? Тваринка! Ура! Де мій найкращий одяг в світі? Гить. Тваринка! Господи, нарешті доїхала на тому ліфті. Що ти тут робиш? А! Ну все. Тобі капець, з тебе робимо бульйон. А ну йди сюди. Йди сюди, бо тікай краще, я то я з тебе бульйон зроблю. Ну так краще.
Правда, бульйон зробити тільки з одного кута без. О! Нарешті можна поїсти. Я думала, він не купив їжі, але ладно. Так, що ми будемо їсти? Хм-хм-хм. Я для початку собі каву зроблю. Де моя кава? Моя кава. Минуло двадцять хвилин. Ну, нарешті в мене є нормальний сніданок і прекрасна кава. Ой, я щаслива. Блін, точно нам ще треба сніданок готувати для інших. Ой, я про це забула. А може, вони самі собі приготують? Ой. Ну, будуть їсти бутерброд з варенням. І я поки зроблю один бутерброд, то всі решта, якщо захочуть, скажуть. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Та кого вже там принесло? Коробка? Ну, ладно. А, господи, налякали. Ми вже їдемо по тваринку? Ще ні, нам прийшла якась дуже дивна коробка. Так, чого чекаємо? Пішли розпаковувати. Ну, гаразд, не дай Бог, це ви замовили собі нові іграшки. Ні, мам, ми самі не знаємо, що там. Ну, гаразд. Ну і що там? Бідні зайці. Мені їх, мені їх сумно, мені сумно. Ну, зато ми ці зайці беремо з собою і не їдемо ні по яку тваринку. Ну, то, що ми не їдемо по тваринку, сумно, але в нас тепер є зайці. Минуло п'ятнадцять хвилин. О, господи, краще я не розпаковувала би ту коробку. Ой. Іду подивлюся, що там кури роблять. Хоч чимось займусь. Тобі капець. Я попереджала не заходити в мою хату.
Ви що, реально повірили, що я би вбила когута? А може, й би вбила. Десь да. Ти більш так не будеш? Не буду. От і добре. Зато тепер є бульйон. А ви коли вспіли з'їздити за тваринами, скільки я часу проспав? А ми за ними і не їздили. Як? Та вони нас біля дверей були. В коробці там, отам, коротше, я кудись її кинули. Господи. Зато я не потратив свої грошики. А ти чого на мене так дивишся? Все, не дивлюся, мовчу. До речі, чогось я сьогодні не чув когута зранку. Ем, та так. До речі, бульйончик будеш? Бідний когут. Та я жартую. А, я повівся. Напевно. Господи. Та я реально жартую. Все, куди ми мали йти? Їхати, пливсти. А, ми ж сьогодні до бабусі їдемо. Господи, я вже забув. Слухай. Що? А де Белла? Ми її забули розбудити. Цього ніхто не бачив. Тим часом у Белли і Єви. А? Чого у нас будильник грає в восьмій годині ранку? Взагалі-то ми не ставили будильник. А, ми сьогодні до бабусі їдемо. Нарешті. Ми звалимо звідси. Минуло п'ять хвилин. Нарешті я доперлася на тому ліфті. Ой, дівчата, ви вже встали? Та встали. І давай швидше вже їхати. А то ми запізнимося. У мене взагалі-то на, на дев'яту, а зараз вже пів дев'ята. Що? Пів дев'ята, ми ж не встигнемо на маршрутку. А! Мама, ми зібралися. Куда? Куртки наділи, тоді аж зібрались. Ну, ма, нічого не хочу чути. Ну тепер хоч можна йти. Тепер можна. А ні, не можна. Треба чекати всіх решт. Тоді можна. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Все, всі зібрані, можна їхати. Мої рідненькі, мої золотенькі приїхали. Ем, та ми приїхали.
Ну що ж ви стоїте? Заходьте в хату. Заходимо. Хе-хе-хе. Робити другу частину чи ні, вирішувати вам. Пишіть у коментарях. Я хотіла зробити це відео довшим, але я трошки не встигаю і надіюсь, ви не обідитеся. Тому друга частина буде, якщо ви наберете. Скільки наберете? десять лайків. Тоді буде прекрасне нове відео. Всіх люблю, всім па-па, підписуйтесь на мій канал.